Серіал "ШИБАЙГОЛОВА. Народжений заново" нарешті показав повернення Мета Мердока. І перші дві серії вийшли насиченими багатьма моментами, про які варто поговорити. Звичайно, у відео будуть спойлери, тому рекомендуємо його дивитися після перегляду перших двох епізодів. А якщо ж ви бажаєте згадати події попередніх трьох сезонів, то у нас на каналі спеціально для вас є окремі відео, які в цьому допоможуть. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіші моменти першої та другої серії "ШИБАЙГОЛОВА. Народжений заново". А тепер поїхали. Daredevil Born Again повертає нас в історію про сліпого адвоката Мета Мердока, його друзів Карен Пейдж та Фогі Нельсона і, звичайно, Уілсона Фіска. Кіновсесвіт Марвел відкриває нові грані світу Мета Мердока, формуючи для нього новий статус, що базується на багаторічних стосунках та сюжетах. Перші серії закладають основу для подальших подій сезону, який обіцяє бути дуже насиченим. Як і давно припускали фанати, Фогі Нельсон гине у прем'єрному епізоді "ШИБАЙГОЛОВА. Народжений заново". Його вбиває Бенджамін Пойндекстер, головний антагоніст третього сезону. І саме там, до речі, Уілсон Фіск пообіцяв не чіпати Фогі та Карен, якщо Мет не здасть Ванесу поліції. Проте Пойндекстер такої обіцянки не давав. У першій серії сезону він спочатку нібито вистежує клієнта Фогі, а потім знаходить та вбиває самого адвоката. Цікаво, що хоч Пойндекстер ненавидів Карен значно більше, його ціллю був саме Фогі Нельсон. Звичайно, вбити Карен Пейдж йому тоді наказав Уілсон Фіск, якого Пойндекстер зненавидів після того, що він зробив з дівчиною, яка йому подобалась. Тому вбити Карен виглядало б як дати Фіску те, чого він хотів. А Пойндекстер так не хотів. Тому він вирішив причинити біль Мету Мердоку, вбивши його найкращого друга. Попри смерть Фогі, серіал міг би продовжити історію Мета і Карен, які працюють разом, зберігаючи спадщину фірми Нельсон, Мердок і Пейдж. Однак з'ясовується, що Мет повністю закрився у собі після загибелі друга. Карен також важко переживала втрату, але Мет залишив її саму у найскладніший момент. Через його ізоляцію Карен вирішує піти. Вони більше не спілкувалися і лише на суді, де Пойндекстеру виносили вирок, знову зустрілися за довгий час. Але не здається, що їх відносини можна відновити. Карен повертається до Нью-Йорка через рік після загибелі Фогі. Вона більше не живе в Нью-Йорку, її новий дім Сан-Франциско.
Незважаючи на рік, що минув, між нею та Метом залишилося багато образ. Вона не відповідала на його повідомлення і, відвідавши суд, одразу повернулася назад у Сан-Франциско. Життя Мета за цей час суттєво змінилося. Він став успішним адвокатом і заснував нову юридичну фірму Мердок і Макдафі разом із Кірстен Макдафі. Однак його досі пригнічує почуття провини за смерть Фогі Нельсона. А ще Мет більше не є шибайголовою. Вчергове. І навіть коли він зустрічається з Карен, він запевняє її, що назавжди зав'язав із цією частиною свого життя. Проте злочинність у Нью-Йорку зросла після зникнення Шибайголови, а Мет все одно не виявляє бажання повертатися. У зв'язку з тим, що Фогі і Карен немає, серіал, очевидно, представив нових людей, які будуть поруч із Метом Мердоком у цій історії. Кірстен Макдафі – це нова знайома Мета, з якою він створив юридичну компанію і веде діяльність. А ще вона, так би мовити, познайомила його з Хізер Глен, яка, схоже, стане новим любовним інтересом Мета у серіалі. Нова дівчина Мета, Хізер Глен, є відомою терапевткою. Під час презентації її книги у серіалі з'являється загадковий персонаж. Його грає Гантен Духан, відомий за роллю Тайлера у серіалі Wednesday. Хлопець підходить до Хізер, каже, що є її фанатом і потребує допомоги. Він питає, чи вона приймає нових клієнтів, і отримує її електронну пошту, натякаючи на його майбутню роль у серіалі. Загадкові психічно хворі люди. Як прекрасно для такого серіалу. Ще одним дуже цікавим персонажем є Хектор Айяла. З огляду на те, що Мет припинив бути шибайголовою, роль нового героя у серіалі виконує Білий Тигр Хектор Айяла. Він не мав свого костюму чи амулету, але кинувся на допомогу людині, яку било двоє чоловіків. Виявилось, що ті двоє були поліцейськими під прикриттям. І один з них випадково загинув, потрапивши під поїзд. Хектора заарештували. Мет вирішує його захищати, згодом з'ясовуючи, що той насправді є білим тигром. Ймовірно, ця справа стане поштовхом для повернення Мета у роль Шибайголови. Поліція стверджує, що на місці подій більше нікого не було, тому Мет вирішує знайти свідка, але той коп, що вижив, також хоче знайти цього свідка і прибрати його. Друга серія закінчилася прекрасною сценою бійки. Мет Мердок був у всій красі. А ще під час бійки він виявляє, що коп має татуювання карателя, натякаючи на повернення Френка Касла згодом у серіалі. Життя Уілсона Фіска також зазнало змін. Він одужав після пострілу в обличчя, який отримав у серіалі «Ехо». Тим часом його дружина Ванеса взяла керування кримінальною імперією у свої руки. Коли Фіск оголошує про свій намір балотуватися в мери, Ванеса демонструє невдоволення. Під час зустрічі у кафе Фіск говорить Мету, що змінився і прагне зробити місто кращим, а Мет відповідає, що більше не є шибайголовою. Проте напруга між ними нікуди не зникла. Уілсон Фіск виграє вибори та стає мером Нью-Йорка. У серіалі приділяється увага формуванню його команди, що дає йому більше екранного часу, ніж у серіалі на Netflix. Його головна обіцянка – зменшити рівень злочинності, але ж ми то знаємо, що справжня мета – це позбутися всіх месників.
Після того, як ШИБАЙГОЛОВА зруйнував його кримінальну імперію, Фіск прагне використати владу мера, щоб назавжди очистити місто від героїв. Це ставить його у пряме протистояння з Метом Мердоком, який, можливо, не зможе залишитись осторонь. Цікаво, що, просуваючи свою антигеройську кампанію, Фіск заявляє, що нам не потрібен озброєний месник, який носить череп на грудях, або чоловік у костюмі павука, або хлопець із рогами диявола, щоб нас рятувати. Захопливо чути, як Кінгпін прямо натякає на самого людину-павука, але, на жаль, Пітера Паркера в цьому серіалі ми не побачимо. Просто невеличка цікава відсилка. Відносини Фіска та його дружини Ванеси, схоже, також стануть важливою частиною серіалу, особливо з огляду на те, що вона зрадила його з таємничим Адамом. Розмова Мета і Фіска в закусочній така ж захоплива, як трейлери й обіцяли. Чарлі Кокс і Вінсент Донофріо мають чудову екранну хімію, і цікаво спостерігати за тим, як у їхньому діалозі проглядаються тонкі нюанси. Мет Мердок явно відчуває ненависть і поводиться з пересторогою, але Уілсон Фіск демонструє своєрідну повагу до нього. Ця сцена така ж напружена, як і звичайні бойові сутички в Daredevil, і вона встановлює певне розуміння між героями. Якщо Фіск знову стане Кінгпіном, а Мет повернеться до образу Шибайголови, один обов'язково прийде до іншого. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, як вам перші два епізоди нового серіалу «ШИБАЙГОЛОВА. Народжений заново». А також обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!